<clears throat> Добрий день from the church in America.
Доброго дня всім, церква.
I'm excited to be here today.
Я дуже радий бути тут сьогодні.
My name is Michael Brown.
Мене звати Майкл Браун.
I'm a professor and a teacher and a pastor in, in, in um, America.
Я професор, і вчитель, і пастор в Америці.
And I have come to Ukraine to get to know you and to understand your church and your people.
Я приїхав сюди в Україну, щоб трошки більше дізнатися про вас, про вашу церкву, про вашу країну.
Uh, Pastor Serge asked me to speak today, and I was a little uh, unsure.
Пастор Сергій мене попросив сьогодні проповідувати. Я був трошки так, не, не досить комфортно себе почував.
But I'm excited to share God's word with you today.
Але я дуже радий цій можливості поділитися Словом Бога сьогодні з вами.
Let's pray.
Давайте помолимось.
Dear Jesus, we thank you for this church.
Дорогий Ісус, я дякую Тобі за цю церкву.
We thank you for your people in the midst of Poltava.
Я дякую Тобі за цих людей у Полтаві.
Bless this time in your word.
Благослови це, цей час в Твоєму Слові.
Amen.
Амінь.
I'm going to go ahead and read Psalms chapter two.
Я прочитаю Псалом другий з першого по дванадцятий вірш. Чого метушаться народи, і люди задумують марне? Встають царі землі, князі заговорюються разом на Господа і на його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні їх бентежить. Адже то я наставив мого царя над Сідоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову. Господь сказав до мене: син мій, єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в полісість. Ти розтрощи їх жезлом залізним, немов посуд гончара, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, щоб правити землею. Служіте Господові в страсі й радуйтесь у тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви в дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього.
I was on a train coming back from Przemyśl to Kiev just the other day.
А декілька днів тому я їхав потягом з Перемишля до Києва.
I spoke with a young college student on the train.
Я розмовляв з однією дівчиною, це була молода дівчина, ми розмовляли, коли ми їхали на потязі.
She was from Chernihiv on the Belarusian border.
Вона була родом із Чернігова, там місто, ви знаєте, недалеко від Білорусі.
She said that she was a refugee who had left Ukraine to go to Germany.
Вона мені розповіла, що вона поїхала з Чернігова як біженка, коли почалася війна.
She's attending college in Germany.
Зараз вона навчається в коледжі в Німеччині.
She aspires to be a philosophy of science major.
Вона мріє бути вчителем філософії.
I said, Добрий день to her when I sat down.
Коли я сів у потяг, я сказав їй добрий день.
I said it so well, she thought I was Ukrainian.
Я сказав добрий день настільки гарно, що вона подумала, що я українець.
Eventually, she asked me a question,
І потім вона поставила мені питання.
and I said, Я американець, я трохи розумію. <laughs>
Я потім зізнався, і я сказав їй, що я американець, і я більше нічого не розумію.
She spoke perfect English.
А, але вона розмовляла дуже гарною англійською мовою.
So we decided to speak in English instead of Ukrainian.
І ми вирішили, що ми будемо англійською спілкуватися.
So we talked for three hours.
І ми проговорили всі три години, коли ми їхали.
For three hours, she told me about her family's experience in two thousand fourteen.
І протягом цих, цих трьох годин вона розказ-, розповідала мені про те, що вони, її сім'я, пройшли а, під час цієї війни, війни з чотирнадцятого року.
She told me about the people who were from Donbass and she met up in Chernihiv.
А вона розповідала мені людей, які приїхали, переїхали з Донбасу в Чернігів.
She told me about the civilians whose lives had been changed by the war.
Вона розказувала дуже багато про людей, а, чиї життя були повністю а, змінені через війну.
She communicated to me her very strong feelings about Russia
І вона дуже так ясно вимовила свої всі відчуття і свої емоції, як вона стосу-, як вона відноситься до Росії.
and her thoughts about the war.
І те, що вона думає про цю війну.
Then our conversation turned to God and faith and death.
І потім ми почали розмовляти про Бога, про віру. Ем, І смерть.
She said that very early in the war, her parents didn't want to leave
Вона розповіла, що з початку повномасштабної війни її батьки не хотіли виїжджати з дому.
because she said it was gonna be over in three days.
Тому що вони думали, що через три дні все закінчиться.
She eventually left with her sister and went to Germany.
В кінці кінців вона поїхала зі своєю сестрою в Германію, в Німеччину.
I know there were many people in the world who thought the same thing as her,
Я знаю, що дуже багато людей в світі так само думали, як її батьки.
that the war wouldn't last long.
Що ця війна не буде довгою.
Who else thought that?
Хто іще так думав?
There were many people who thought that.
Дуже багато людей так само думали.
Well, here we are one year later, and nobody could have predicted this.
І ось ми тут, на цьому місці, і я думаю, що дуже небагато людей думали, що ми будемо тут.
I don't think Putin ever imagined the war would unfold in the way it did.
Я думаю, що Путін, коли він думав, планував цю війну, він не думав, що вона от таким чином буде йти.
Proverbs sixteen nine says,
А приповісті, шістнадцятий вірш, шістнадцята глава, дев'ятий вірш, там сказано:
In his heart a man plans his course, but the Lord determines his steps.
«Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком».
Putin is not in charge of the world.
Путін, він не відповідальний за те, що відбувається в світі.
President Biden is not in charge of the world.
Президент Байден, він також не є відповідальним за все, що відбувається в цьому світі.
President Zelensky is not in charge of the world.
Президент Зеленський не відповідальний за все, що відбувається в цьому світі.
God is the one who orders our steps.
Господь, він той, хто управляє кроками людей.
God is the one who paves the path before us.
Господь є той, хто прокладає шлях перед нами.
How many of you here have made plans and they worked out exactly like you thought?
Хто з вас робив в своєму житті якісь плани, щось планували, і потім воно...
They, yeah, they did not
І, і щось з цих планів не пішло по тому плану, що ви собі ставили?
go. <laughs> All of us.
Я думаю, що це всіх нас стосується.
This happens to all of us.
Це всіх на, у нас так відбувається.
We make plans.
Ми робимо якісь плани, ми робимо якісь, ем, пишемо собі щось, записуємо.
We scheme. We plot.
Ми робимо собі якісь сценарії,
We imagine it'll all work out in a very certain way.
у нас якісь картинки з'являються, як воно все піде.
And then something happens,
А потім щось відбувається.
and the plan is thrown away.
І наш план просто можна викинути.
This is so true in America, we have a saying in the military.
А військові в Америці, вони, в них є таке, таке висказування.
The first casualty in combat is the plan.
У бою першим полягає твій план.
We make plans, and then God reminds us that we are not God.
Ми робимо, ми робимо якісь плани, а потім Господь нам нагадує, що ми не є Боги.
We lived this in our own war in Iraq.
І ми пережили це в нашій війні, на війні, на якій я був в Іраці.
I served there as an army officer.
Я був в Іраку, я служив там як офіцер.
Before the war, they told us
А перед цією війною вони нам сказали,
that if we just got rid of Saddam Hussein,
якщо ми тільки позбавимося Саддама Хусейна,
Iraq would blossom into a beautiful democratic republic.
Ірак буде самою кращою країною, і він просто буде процвітати, і демократія там буде сама краща.
It didn't work that way.
Але так не спрацювало.
We really didn't understand Iraqi culture.
Ми дійсно не змогли зрозуміти культуру Іраку.
We were there for six years,
Ми були там шість років,
and we didn't understand what we were doing.
і ми не зрозуміли до кінця, що ми там робили.
We thought we understood,
Ми думали, що ми розуміємо,
but we did not understand.
але насправді це було не так.
We made plans,
Ми робили плани,
but the Lord orders our steps.
але Господь прокладав шлях.
The older you get, the more you realize this is true.
Чим старше ми стаємо, тим краще ми розуміємо це.
When you're young, it's really easy to think you're in control,
Коли ти молодий, тобі дуже, тобі легше зрозуміти і подумати, що ти все контролюєш.
that you're gonna go out and change the world.
Що ти зараз підеш і просто зміниш весь світ.
And then you get smacked in the face with a board.
А потім тебе по, по, по обличчю якась така дошка отак от
Yes, talk.
ударяє,
And you stand up with blood in your mouth,
а потім ти встаєш, і отут в тебе все таке гарне.
and then you say, that did not go the way I thought.
І потім ти кажеш сам собі, ну це не по плану пішло.
Talk?
Угу.
<laughs> Yeah. We draw up plans and we make schemes, but God is the one who controls our steps.
Ми плануємо, ми щось загадуємо, але Господь, Він прокладає шлях.
This is the first point today.
І це мій перший е, пункт, на якому би я хотів е, зупинитись.
It is a hard truth
Це досить важка правда.
and an encouraging truth.
Але з іншого боку, вона дає надію.
I want to talk about how it's a hard truth first,
Я хочу спочатку сказати, чому це важка правда.
and then I want to talk about how it's an encouraging truth.
А потім я хочу сказати, чому вона дає надію.
In Ecclesiastes seven, thirteen through fifteen,
В книгі проповідника Еклесіаста, сьома глава, тринадцятий-п'ятнадцятий вірш, сказано: «Розглянь уважно діло Боже, хто бо може випростати те, що він скривив?
go ahead and read it.
У день щастя був щас... будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне».
Who can straighten what God has made crooked?
Хто може випростати або хто може випрямити те, що Господь скривив?
What he means is that God's power exceeds our own.
Що це означає? Що е, сила, яка є у, у Бога, вона набагато більша, ніж та, яка є у нас.
When God bends something, it is bent.
Коли Господь щось викривив, воно вже викривлене.
And there's nothing we can do about it.
І ми нічого з цим не можемо зробити.
As I said earlier, I was in the military.
Як я вже сказав вам, я служив в армії, я військовий.
I signed up for the military after nine eleven.
Я пішов служити після, е, е, nine eleven, після атаки на е, вежі близнюків в Нью-Йорку.
I went through eighteen months of military training
Е, я пройшов вісімнадцять місяців е, тренувань,
and was getting ready to go.
і я був вже готовий відправлятися на війну.
My first weekend back,
І перший, перші вихідні, коли я повернувся додому,
my brother was driving to a softball game,
мій рідний брат, він їхав на машині на футбол, на гру.
and he was killed by a three-quarter ton truck.
І його збила, збив автомобіль насмерть.
Killed instantly.
Він помер на місці.
I then deployed to Bosnia just three months later.
Три місяці по тому я повернувся, я поїхав в Боснію.
And then I went to Iraq a few years later.
А потім декілька, декілька років по тому я поїхав в Ірак служити.
Trust me, my family understands
А, повірте мені, а, те, що пройшла моя сім'я,
that I have been in the military.
той факт, що я служив, я був військовим,
I've been to Bosnia.
я був у Боснії, був в Іракі,
I've been to Iraq. And I don't even have ringing in my ears.
і в мене навіть вуха не дзвоніли взагалі.
My brother was driving to a softball game,
А мій брат просто їхав на футбольну гру,
and he was killed.
і його Його збила машина.
How is that fair?
А, чи це справедливо?
It's not.
Це несправедливо.
It's not fair.
Це несправедливо.
You, you as a church are dealing with the death of someone you loved.
А ви як церква, ви проходите е, смерть людини, яку ви любили.
She had family
Вона була тут як в сім'ї, і в неї були друзі.
and friends. And we all think this isn't fair.
І ми всі думаємо, ну це несправедливо.
It wasn't fair to my brother,
Це не було справедливо в цій історії з моїм братом по відношенню до моєї матері, до мого батька, до моєї сім'ї.
my mother, my, my father, and my family. If the world was fair, I would be dead and my brother would be alive.
Якщо цей світ був би справедливим, я був би мертвий, а мій брат жив би.
But we do not get to determine our steps.
Але ми не вирішуємо наші кроки.
This is what Solomon means when he says, I've seen a righteous man die
Це те, що казав Соломон. Я бачив праведника, що у своїй праведності гине,
and a wicked man live in his wickedness.
і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне.
It's not fair.
Це несправедливо.
The people who live and the people who die cannot be written into a formula.
А хто виживе, а хто не виживе, ми не можемо це внести в якусь формулу і сказати, що так буде завжди.
It's not like wicked people die
Це не те, що формулу записали, що безбожники вони помирають,
and righteous people live.
а праведники вони будуть жити.
It doesn't work like that.
Воно так не працює в цьому світі.
What's more, there's nothing we can do about it.
І більш того, ми не можемо змінити це.
What God has made crooked,
Те, що Бог зігнув, ми не можемо його випрямити.
who can straighten? But this leads to an encouraging truth, which is my second point.
Але е, другий е, пункт, про який я хочу поговорити, це той пункт, який дає надію.
While we have no control,
Поки в нас немає кон- контролю,
we know the one who is in control.
ми знаємо того, який все тримає під своїм контролем.
God is the one who is in control of our lives.
Господь є той, хто контролює наше життя.
And he is leading our path
І Він направляє наш шлях
towards a good outcome and a good life.
ем, до, е, до, тієї, до, до того життя, яке Він хоче, щоб ми мали.
We can trust him in his judgments.
Ми можемо довіряти Йому.
He is good and will guide us on the path he has set.
Він добрий Господь, і Він буде направляти наші кроки.
What is more,
А, і більш того,
is that Jesus has paved our way forward
Ісус, Він проклав перед нами шлях
through his suffering and through his death.
через свої страждання і через свою смерть.
Jesus guides our future.
Ісус, Він направляє наше майбутнє.
He is the one who controls our lives.
Він той, хто контролює наше життя.
As it says in Psalms two,
І е, як е, сказано у псалмі, е, у другому псалмі,
kiss the Son, lest he be angry on the way.
цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви в дорозі.
Jesus leads the nations.
Ісус, Він ем, прокладає шлях для цілих націй.
That's what Psalms two is saying.
Це те, що каже е, псалом.
Not Putin, not Biden, not Zelensky, not the U N.
Не Путін, не Байден, не Зеленський, не Об'єднані Нації.
Jesus guides the nations
Ісус, Він направляє нації
towards the future.
до того майбутнього, який Він для них а, приготував.
And this is the good news.
І це є гарна новина.
What happens to us is not random and meaningless.
Те, що з нами стається в нашому житті, воно не хаотично і воно не, ем, це не несподіванка якась.
God is guiding this world towards his purposes.
Господь направляє цей, цей світ до, ті, до того світу, який Він хоче бачити.
This is what Solomon means in verse fourteen.
Це те, що каже Соломон в чотирнадцятому вірші.
Go ahead and read it.
У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього.
God has given us both times.
Господь дав і той час, і той час.
He has given us a time for weeping.
Він дав нам час, коли ми горюємо і оплакуємо,
He has given us a time of rejoicing.
і Він дає час, коли ми можемо радіти.
We need to take both times from God's hand.
І ми маємо навчитись брати з рук Господніх ці обидва часи.
We followers of Jesus live in this truth.
Ми, як послідовники Христа, ми живемо в цій правді.
If you don't believe in God,
Якщо ви не вірите в Бога,
none of this changes.
ці принципи, вони не змінюються.
The hard truth is still the hard truth.
Правда, яку важко прийняти, вона буде залишатися правдою, яку важко прийняти.
If you reject God,
Якщо ви зрікаєтеся Бога,
you don't suddenly get your dead brother back.
ваш брат, який помер, він не повернеться до вас.
You don't get your sister back.
Ваша сестра, вона не воскресне.
If you reject God,
Якщо ви відвертаєтеся від Бога,
you don't get to make your dead child alive again.
ваша дитина, яка загинула, вона не встане з мертвих.
It doesn't work like that.
Воно так не працює.
By rejecting God,
Те, що ви будете відвер... від, від, ем, сторонитись Бога,
you are rejecting the possibility that their life has meaning.
ви зрікаєтеся тієї думки, що їх життя, воно має, воно мало сенс.
If you reject God,
Якщо ви відвертаєтеся від Бога,
you are rejecting the possibility that their death can have meaning.
ви відвертаєтеся від тієї думки, що їхнє життя і те, що вони, можливо, покинули нас, що воно мало якийсь сенс.
If you are, if you reject God, you are in a prison,
Якщо ви відвертаєтеся від Бога, ви е, поміщаєте в себе в тюрму.
believing that your life is nothing but a series of random events,
І саме цим ви просто підтверджуєте тим, що ви вірите в те, що ваше життя – це просто хаотичний якийсь збіг якихось обставин.
as if one event leads to another event with only pain getting greater.
І е, це просто вірування в те, що е, це просто хаос якихось обставин, які акумулюються, і потім це е, дуже важко прийняти, і це викликає великий біль.
It's not like atheists get their children back.
Це не те, що атеїсти, вони можуть повернути собі своїх дітей, якщо вони будуть так вірити.
But if you trust God,
Але якщо ви довіряєте Богу,
you can endure the hard times,
можна пройти ці важкі часи,
believing that God will not leave you in pain.
вірячи в те, що Господь, Він буде прокладати вам шлях.
He will take hard times
І Він буде брати ці важкі часи.
and turn them into meaningful times.
І Він буде показувати, який був в цьому сенс, який там був е, смисл.
We don't always get to see what that is.
Ми не завжди зможемо в кінці побачити, який був в тому сенс.
Why?
Чому так сталося?
Because we are not God.
Чому, тому що ми не є Господь Бог.
If you trust God with your pain,
Якщо ви довіряєте Богу свою біль,
with your sorrow,
і ви довіряєте Йому своє е, горе,
with your suffering,
і ви довіряєте Йому свій, е, свої страждання,
He will not disappoint you.
Він вас не підведе.
He wants to bear your sorrows
Він хоче понести ваші страждання і дати вам силу.
and give you strength. A man plans in his heart,
Е, люди, вони обдумують, вони планують,
but God directs his steps.
та Господь управляє кожним кроком людини.
Let me pray for you.
Я хочу помолитися за вас.
Lord, I pray for this church here today.
Господь, я молюсь за цю церкву сьогодні,
May you take their burdens and their sorrows,
щоб Ти взяв весь біль
take these hard times they're living in,
і візьми, Господь, ті важкі часи, які вони зараз проходять.
and to turn them into something true and good.
Господь, і переведи їх у щось добре, те, що Ти хочеш зробити в цій країні.
Ble- Bless them and keep them.
Благослови, Господь, їх і сохрани.
In Jesus' name I pray.
В ім'я Ісуса я молився.
Amen.
Амінь.